А 26 січня на Харківщині, боронячи незалежність України, загинув наш земляк Павло Кучкурда. Міський голова сповістив сумну звістку для Кам'янського і висловив щирі співчуття близьким.
Павло був людиною, яка завжди мотивувала і підтримувала, навіть у надскладних ситуаціях. Побратими згадують Павла як людину, котра знала свою справу і виконувала на всі 100%.
Гарний воїн Збройних сил України, добрий батько двох дітей, гарний сім'янин. Війна забирає кращих, але це обов'язок касається кожного захищати цю землю, щоб наші діти і внуки мали змогу жити в вільній державі. Почуттям гумору, який завжди давав нам таку іскорку доброго настрою в тих тяжких умовах, де приходиться виконувати бойове завдання.
Павло Кучкурда навчався в Українському державному хіміко-технологічному університеті і багато років працював на металургійному комбінаті. А до мобілізації працював на підприємстві «Южкокс». Під час служби брав участь у бойових діях із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. У полеглого захисника залишилася дружина, син, донька та брат. Вічна пам'ять і слава герою!